С Б У викрила у Харкові злочинну групу, яка за гроші списувала ухилянтів з військового обліку за фальшивими довідками про інвалідність. За інформацією С Б У, щоб реалізувати схему, голова однієї з МСЕК міста залучив ще дванадцять спільників, які діяли у складі злочинної групи. Серед них його підлеглі, а також очільники різних медустанов регіону та цивільні посередники. За матеріалами справи, спочатку фігуранти виготовляли фальшиві документи про нібито наявність захворювань, які є підставою для оформлення інвалідності. Потім організатор оборудки забезпечував підготовку фіктивного рішення МСЕК про призначення групи інвалідності. Вартість таких послуг становила від двох до п'яти тисяч доларів. Сума залежала від, так би мовити, терміновості замовлення. Встановлено, що понад чотириста осіб призовного віку змогли незаконно уникнути мобілізації. Під час слідчих дій вилучили велику кількість справ призовників, чорнові записи, мобільні телефони та комп'ютерну техніку. Також виявлено гроші у сумі понад п'ятсот тисяч доларів США, майже вісімдесят тисяч євро і більше ніж один мільйон гривень, та навіть російські рублі, які, ймовірно, одержані злочинним шляхом. Організатору та дванадцятьом його спільникам повідомлено про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Затримані перебувають під вартою, їм загрожує до восьми років позбавлення волі.